О, точно, диви, диви. Шоколад на місці, поняли? О, та йде перевіряти. Ну як тобі сподобалося? Файно? Потекло! Шоколад потік! Розтопилося, розтопилося. Що ти наробив, ти? Упс, упс. Тихонько сидимо і не рухаємося. Головне, я температуру підкрутив. Ще треба гарно. Ух ти! Як воно така хитра? А во він спить! Тихо. Нам щось з ним треба зробити. Що таке? Я їм по голові дав! Я його розбудив. А не можна його будити? У нас велика проблема, мені треба подушка. Так, вона де? Ух ти! Ужас! Йой, дуже жарко. Оу! Хто під... О! Шоколад, виключай, включай! Чикс! А ну-ну, вона за упірі. Привіт всім, ми на каналі Склеп. Граємо сьогодні Scary Teacher 3D. І так, нарешті, ми дійшли до фіналу. Правильно чи ні? Чи на чому ми там закінчили? Чекай, оце прийшли, це прийшли до останнього, та? Оце, погнали. Зараз буде I make you, що? Щось вона там говорить, блін. Зараз до неї зайдемо в гості і скажемо доброго дня. Ми до вас останній раз прийшли. <laughs> Більше з нею ходити не будемо. Може, ще в другу версію якусь пограємо. Ну тут, тут же фінал. Так, що там пише? Without. Без зайвих слів. Давайте подумаємо про те, що пасхальна вечірка міс Ті стала повною катастрофою. Ну давай. О, точно, диви, диви. Шоколад на місці, поняли? О, та йде перевіряти. Ну як тобі сподобалося? Файно? Потекло! Шоколад потік! Розтопилося, розтопилося. Що ти наробив, ти? Упс, упс. Хе, прикол. Так, а нам що треба буде зараз робити? Завтра бігати шукати, що нам робити треба. <laughs> Так, find a way to destroy Miss T chocolate statue. Знайти спосіб знищити шоколадну статую міс Ті. Ну що, міс Ті, добрий день. Давай перший сюди. Погнали. Подивимося, роздивимося, побігаємо, подивимося, що тут можеш зробити. А ну, щось є тут на дворі? Нема нічого. Вона де? Вона йде на двір. Лиш би нині гра не вилітала, я вас прошу. Я не хочу по сто раз робити одно й те саме. Так, підвал не йдемо, йдемо ззаду, подивимось, що є.
А потім підемо далі. А ти пиши мені в коментах, які знаєш ще файні ігри. Бо місці все вже? Можливо. Можливо, фінал. Так що, якщо є щось таке. Так, йдемо туди. Ми ще морозивника маємо пройти на найвищому рівні складності. Що тут? Відкривай двері. Є щось? Взагалі нічого нема. О! Пласкогубці. А наш нам пласк... О, пласкогубці. А це що таке? Якийсь кран. Е, щось... О, дві пласкогубці, рахуй. Ключ. Добре, понабирали. Е, тепер, чекай, мені треба звідси вийти. Йдемо, йдемо. Та заходимо до хати. Вона щось застрягла біля, біля підвалу. Вона застрягла, прикиньте. Я відкрив підвал, і вона застрягла. Надіюсь, вона звідти не вилізе. Але хоча, а якщо ми зробимо пастку, треба буде, щоб вона вилізла. Підемо закриємо. Так. Ножик ще є. Бачите? Може нам щось зробити з цим ножиком? Ні. Добре, добре. Думай, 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 що робити? Так, тут по шуфлядах взагалі нічого нема. Лом. Лом мені не треба. А ну, може, цей краник сюди? Ні. В холодильнику? Нічого нема. Що в кухні нічого нема? Ви серйозно? Я би тут щось прибацав, щось зробив. Ну, ножик, бачите, щось з ним зробити треба. М-м, ну, не знаю, не знаю. Ладно, йдемо на другий поверх, подивимося. Де той пляцок? Нам той пляцок, торт треба знайти. Знайдемо торт. Я думаю, що все буде добре. Де той торт? А де він? Чекайте, а де він був поставив? Він десь в спальні був поставив. О, дивіться, такий екран, бачите, як тут? Не, не працює. Не працює, йдемо далі. Де вона? Вона там знизу. Мене ще не замітила. Треба швидко все обійти, щоб вона мене не замітила. Там клей. З тим клеєм, до речі, я тим клеєм нічого не робив так. Тут що? Тут нічого нема. Де та статуя? Нема. Нема. Нічого собі, може вона десь сховала? Молоток. Так, вона... Ого, вона вже на другому поверсі. Отам. Дивіться, я так і не знайшов її. Може вона десь на першому? Давайте, я би казав тікати. Все, замітила. Біжить. Е, йдемо на перший, потім ще на другому. Та ми вроді все обійшли на другому, нема нічого. Йдемо на перший пошукаємо. Давай, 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 давай. Давай, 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 біжи, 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 біжи. Так, тут нічого, там нічого, там нічого. Погнали. Відкривай двері. О, розбив, розбив, я не хотів розбити. Чуєте? Вона зараз сюди зайде.
I will punish you, you little rascal.
Тихо. Не йди сюди. Вона сюди йде.
I will make sure you'll never bother me again.
Ні, не йде. Повезло. Повезло. Так, тут.
Температура? Що температура? Там за якусь температуру щось пише. Фікс зе. Що що? Закріпіть ручку і збільште температуру.
I will make sure you'll never bother me again.
А, ми маємо збільшити температуру. І знаєте, що буде? А во, то ж тут. Кондиціонера ж тут не було. Нам щось тут зробити треба. І розтопиться шоколад. А, чи може тут? О! Давай, давай. Є, збільши температуру. Збільшили?
I will hang you by your tail, you rat!
Ну, а вона взяла і зловила мене. Ех! Давай, давай. Дубль два. Аби її добре було, ну нічого. На другий поверх не йдемо, на першому шаримося. Давай, давай. Та я вже видів, це то що ти? А ну дивіться добре, яка це кімната? Коло кондиціонера.
Hmm.
Ми ж тільки що тут були, не було, вона десь заховала.
Hmm. Hmm. <gasps>
Давай, давай, зараз, зараз ще більше розтопи.
Ding. It's all ruined.
Упс.
Ugh.
А той каже, упс.
Hmm. I'll turn on the A C later to prevent more damage.
Прикольний цей старий. <laughs> Упс. Так, погнали. Е, куди ми йдемо? А, йдемо там на дворі, все заберемо. О, до речі! Ведро! Хм. Ведро в нас ще не було. Так, краник. Е, плоскогубці. І ключ. Все. Е, зараз йдемо підкручуємо температуру. І на першому поверсі ще треба щось обшукати все. А чуєте, а тут ззаду не можна води набрати. А ну, ми колись набирали з басейну. Ні, не можу. Ладно. Так, а вона де? Вона з того боку на дворі. З ножиком нічого там, нічого там, нічого там, нічого. Погнали бігом. Вона вже заходить до хати. Вона заходить до хати. Е, давай, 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 бігом. Є! Є! Підкрутили. Добре. А во, тут мало бути. Але де вона діла її? Отут може теж щось зробити треба? Ні, нічого не робить. Вона йде сюди. Мені завжди гаплик. Та? Дивись, я таки знов. Я таки знов! Бігунка! Я сховався. Тихонько сидимо і не рухаємось. Головне, я температуру підкрутив. Ще треба гарно... Ух ти! Як воно така хитра! Ху, я втік, повезло.
I will make sure you're.
Це просто везіння, то що я втік. Капець, зайшла в ту кімнату. Так, тут телевізор, тут нічого.
I will punish you, you little rascal!
Тут нічого. Ну дивись, ну а що? Де? А во він спить! Тихо.
Нам щось з ним треба зробити. Що таке? Я їм по голові дав! Я його розбудив. А не можна його будити.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ого. А ви що думали, буде легко? Яй-яй-яй. Нам якось легосенько його, напевно, розбудити треба, чи що з ним зробити?
Hmm. Hmm. Uh-huh.
Підемо зараз зразу до нього, подивимося, що з ним можна зробити.
Hmm. <gasps> Look at this!
Ужасно.
It's melting!
Це ж фінальний рівень, по суті.
It's all ruined!
Та йди вже, йди, добре.
Oops.
Упс, але диви, який він тут добрий.
Hmm.
А мене увидів і все, кінець гри.
I'll turn on the A C later to prevent more damage.
Ай, зараз, зараз, чекай, я вже, я вже біжу. Так, ну зразу йдемо туди, то все заберемо і йдемо до нього. Мені цікаво, що з ним можна зробити. Там пір'я є. Можливо, пір'ям треба було його розбудити, але я щось не міг підібрати то пір'я. Так, це забрали. Це забрали. Це забрали. І, можливо, є якась послідовність. А, ну, йдемо до нього, йдемо. Подивимося, може там в кімнаті ще щось є. У нас є ведро, плоскогубці або щипці, ключ і оцей кран. Кран ми знаємо для чого. Нам треба зрозуміти, для чого той. Е, тут ще й ножик, видите? Я не знаю, що тим ножем робити. А от дивіться, він тут спить. Може, мені шуміти не можна? Я його розбужу тако. Я не знаю, що, що мені робити, га? Я реально його розбужу. Можна просто підкрутити температуру і він цей... Оу. Підкрутимо температуру. Йому стане жарко, він встане. О, подушка. Взяв подушку. Чекай, та біжить. Поміняти по подушку чи що треба? Я не розумію. А що йому з тою подушкою легше стане? А ну, давай. О, тут щось є. А ну. Поміняли. А, а що? А наша нам ця подушка? Га? Цю подушку щось нам треба зробити.
I will make sure you'll never bother me again.
О! О, диви, диви, диви. Що я витворяю? І що? М-м- а, я знаю, я знаю, знаю. Де вона? Біжить. Е, ведро, ведро берем. Берем ведро. Берем ведро, тікаємо від неї. Наберемо пір'я, можливо, у ведро. Чи неможливо? Ну, щось робимо.
I will.
Набрав, набрав. Пір'я набрали, добре. Пір'я набрали. Далі що? Ідеї. Ви зразу ідеї просто в коменти зразу всі пишуть. Всі. Зараз я біжу, не від неї втечемо. Дивіться, ми пір'я набрали. Його розбудити пір'ям чи що? Я просто не можу ту шоколадну статую її знайти. Вона десь її так сховала. Ми вроді на другому поверсі ще не все обшарили, треба буде зараз побігти на другий поверх. Так, давайте температуру перше підкрутимо.
I will make sure you'll never bother me again.
I will make you show, баба, би, би, би. Давай, давай, чикс, чикс. Все, ми це зробили. Е, тут нема. Отут воно було. Воно було тут, в цій кімнаті. Пропало. А, до речі, може це включити? Ні, воно не включає. А вона йде сюди. Йде. І зараз тут мені скаже добрий день. Куди йде? Вроді туди. Та. Хитро ми зробили. Підвал да- давайте підемо, подивимось, що є. Що в підвалі є? В підвалі ніколи нічого нема. А чого? Могли би щось сховати в підвалі, я не знаю. Взагалі нічого нема в підвалі, дивіться. Порожняк.
Stay out of my house, you little brat!
Нащо того підвалу? Та йду, йду. Драбина є. Йдемо зараз знову до того старого.
I will punish I punish you, you little rascal!
Попробуємо його розбудити легенько, не бити, а просто розбудити. А я думаю, що не то. Треба йти ще на другий поверх, подивитися, може, на другому поверсі ми щось пропустили. Можливо, щось на другому поверсі. Так, чекай, вона куди йде? Вона вроді йде на вихід. Добре, ну а що ще я маю тут зробити? Тут нічого нема. Де вона діла то? Заховала конкретно. Чекай, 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 я на другий поверх. Та, будь ласка, не біжи вже за мною. А, вона не то, що біжить, вона летить за мною. Тут нема. Давайте дивимось по всіх кімнатах. Тут нема.
I will make sure I will punish you, you little rascal!
Тут нема. Може, ти сховала в шафу? Сумніваюсь. Тут нема. Йдемо далі. Тут нема. Ця сторона вільна. Де вона? Вона ж там. Так, тут клей, лом, типа нічого цікавого. Тут нема. Пастка є. Тута нема. Де? І тута нема. Цілий другий поверх обійшли. Мені здається, що цілий. Вона з того боку. Зараз підемо вниз. Тута нема. Нема ніде. Нема. А ну я ще отут відкрию.
Так, все, тікаємо. Там вроді не було, ні? Там всякі статуї, але її не було. Все, тікаємо. Oh, you make sure. Давайте make sure. Де той старий? Нам до старого. Диви, біжить за мною. Не вийде, не вийде зараз. Видите там пір'я? Пір'я, можливо, просто підказка, що нам треба було таке зробити. Ай, ідеї. Мені потрібні ваші ідеї. Пір'я, пласкогубці, ключ. Та десь щось крутити треба, ну що? Де? Як? Де вона? Пані? Місті, місяці, місяці. Де ти є? Ви бачите її? Я її, наприклад, не бачу. А, знаю, де вона є, знаю. Туди пішла. Тихо. Тут коло телевізора теж нічого нема.
You little rascal!
Тут нічого нема. Йдемо, йдемо до того. Ми зараз постараємося все зробити. Дивіться, тут нічого. Давай, я беру ведро. Ні, не можна. Взагалі нічого не можна тут зробити. Може, то якийсь баг? Та нема ніде. Це щось дуже хитро. О, вона вже тут чи що? Де вона? Тікай геть звідси.
I will make sure bother me again.
Чуєш ти, тікай геть. Ха-ха, диви. А вона мене тут не зловить вроді.
Punish rascal!
О, я можу через вікно втікти. Сила. Так, тут нічого нема. Ай, думай, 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 думай.
Stay out of my house!
А як я сюди залізу, вона не достане, сумніваюсь. Ведро пірі, що робити? Температура піднята.
Punish you, you little rascal!
Хм-хм-хм-хм-хм. Може просто ведро пір'я там і поставити, ти не? А може підпалити його? Але наш. О, там ще на столі я не дивився, може там щось є. А, диви, вона вже тут. Хитра. Давай, давай, ходи сюди.
Make sure never bother
А я туди. Це я хитрий. Де вона? Вона ззаду мене. Воу! Вона капець біжить. Ужас. Ужас просто. Бігунка. Так, а во, може тут щось забацати?
Stay out of my house!
На, я твій вікно цей розбив. Вазонок. Тихо, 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 тихо. Вот кондиціонер. Отут мав бути пляцок, а його тут нема.
You little brat!
Він сто процентів тут мав бути. Або мені щось тут поставити треба, ну, але як? Фотку її спортити. Отут може щось нацокати. А воно не цокає.
Stay out of my house, you
Я не знаю, я просто в безвиході. Інтересно, що зробити треба. Інтере... Ой, вона сюди йде. А чого вона сюди йде? Може, вона тут має лягти спати отако? О, добрий вечір.
І з старим вже нічого зробити не можемо. Там ми підкрутили. Е, тут більярд, тут нічого нема. Тут нічого нема. Ми цілу хату обійшли і нічого не знайшли. Чесно, цілу хату. Отут на столі нічого нема. Може, це просто на стіл поставити? Ні, воно не ставиться.
I will punish you, you.
Старий, ти або встаєш, або, або дістаєш. Дивіться, тут ноль. А це завданнячко придумали. Ну що я з тобою зроблю? Та вставай вже, старий, та будь ласка. Не встає вообще ноль, ноль емоцій. Тут я нічого не можу взяти, тут. Ну тут що я зроблю? Ведро піря, ведро піря, ведро піря. Ідеї. Тут тільки ідеї потрібні.
Stay out of my house! I will make sure you'll never bother me again.
А, то вікно він відкриває. Ба-ба-бі-бі. Давай, я, коротше, йду до гори. Зараз, зараз. Зараз, зараз щось придумаємо. Можливо, можливо, нічого не придумаємо. Та бо тої статуї нема шоколадної. Було б статуї, ми б все зробили. Вона десь її сховала, або може це баг. Читерство вообще. Як, де вона? Ну нема тої шоколадної. Вона мусила бути.
Stay out of my house, you little brat!
Холодильник, я відкривав холодильник, в холодильнику теж нема. Може десь тут вона її сховала? А ну це що таке? Ні, нема. Нема тут.
I will make sure.
Так, вона на першому поверсі ходить.
I, I will punish you, you little rascal!
Ти ходи сюди, ти. I will punish you. Я не маю коли з тобою тут гратися, ти.
I will punish. Stay out of my house, you little brat!
Нема. Там нема, там нема, там нема, там нема. Стрих є, до речі.
I will punish.
Я десь бачив драбину, але я її підняти не можу. Тут теж нема. Хм. Інтересно, інтересно, що робити треба. Та я не знаю, я здаюся. Я здаюся. Передаю керування вам. Ти в коментах мені напиши, що я маю зробити тут з ним. Що мені зробити? Пір'я, пласкогубці і ключик. Що мені з ними робити? На другому поверсі, біжимо на перший. Десь. ноль, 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 ноль. Так, ну що, як завжди, гра вилетіла. Але, коли вона вилітає, в мене завжди з'являються нові ідеї. Дивіться, зараз ми швиденько все зробимо. Тут є кондиціонер, правильно? Правильно. Нам щось треба зробити з тим кондиціонером.
It's all ruined.
Зараз будемо лише коло нього ходити. Оце все зробимо, візьмемо пір'я, той кран підкрутимо.
Turn on the A C later to prevent
І там щось кран відпадає коло того, може там ще щось треба зробити. Погнали, погнали. Зараз все буде добре. Вирішальна спроба. Може гра вилетіла спеціально, сказала, та ти щось недобре робиш, чоловіче. Ти або робиш нормально, або не робиш. Так, ну погнали, погнали. Зараз. Краник є. Це є. Це є. Все, добре, дивіться.
Так, е, ми йдемо до хати. Перше подушку заберемо? Ні, першу подушку не заберемо, щось друге. Перше зробимо, що би то ми зробили перше. Ну, та йдемо температуру підкрутимо. Давай, температуру ми підкручуємо, все буде нормально. Вона поки на дворі, ми собі тут гонорово все зробимо, дивись. Е, фікзе, добре.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А, а чекай. А якщо ми ще цим? Видиш, воно ще блимає, щось нам ще треба зробити. Може, треба якось поломити то? Не знаю. Так, подушка. А де подушка? Вона вже в хаті. А де ми подушку було знайшли? Де ми подушку було знайшли? Проблема. У нас велика проблема, мені треба подушка. Так, вона де? Ух ти!
Get you now, rat, and skin you alive!
Ужас! Ужас просто. Ретрі. Ого, оце вона нагла. Взяла і зловила. Просто тако нагло. Стояла під дверима і чекала. Ах ти ж, зараз, зараз, чекай. Ти думаєш, що все, а не все.
Hmm. Hmm.
Але?
Hmm.
Гарно, гарно вона це зробила. Продумала дуже гарно.
Look at this! It's melting! It's all ruined!
Капець просто.
Oops.
Упс, ти, упс.
Hmm.
Де, давай, давай.
See you later to prevent more damage.
Дубль який там? <laughs> Фінальний, фінальний. Та як той був фінальний, і цей фінальний. Всі фінальні дублі у нас. Ну давай, давай, давай. Так, взяв ведро, добре. Щось з кондиціонером нічого сі не робить. З цим краном ще я підкрутив і воно нічого не робить. Зараз щось зробить, давай бери. Я попробую зараз ще тим ключиком підкрутити кондиціонер. Я пробував плоскогубцем, плоскогубцем щось не виходило. Так, вона пішла на двір. Добре, що вона через задні двері на двір не йде, її треба через перші обійти. Поки вона обходить, ми вже тут все забат. Вертається назад, вона зрозуміє, що я в хаті. Ах ти ж. Так, давай, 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 давай. Раз. А ну, зразу бери. А ну, цим. О! Що робити? О! Поняли? Ми все зробили. О, диви! Плями цієї не було. Добре, чекаємо, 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 бо вона тут. Yes! Сила, я в шоці з тим. Так, тепер знаєте, що ми зробимо? Ідея в мене є. Гарна.
I will punish
Е, ми зробимо наступне. Заберемо подушку, міняємо, беремо пір'я і поставимо коло кондиціонера. Можливо. Мені здається, що це б мало спрацювати. Так, старий, ти спиш? Ну спи, спи, спи. Спи, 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 зараз подушку знайду. Де ми подушку знайшли? Хтось знає? Де ми подушку було знайшли взагалі? Диви, ні одної подушки. А во подушка. Пані, добрий день. Біжить вже. Давай, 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 гарно все зараз буде.
I will punish you, you little rascal.
Має спрацювати. Мусить спрацювати. Так, старий, дай мені подушку, будь ласка. Дякую. Дякую за подушку. Давай. Добре. Ведро. Добре. Де вона? Біжить. Коло кондиціонера ставимо ведро. Все, до побачення. Ану? Yes. Yes, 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 yes. Run away. Е, а що я не можу це у вікно вистрибнути? Все, додому, додому. Як ми швидко прийшли, ні? А перед тим мучилися, мучились. Давай, місіс Ті. Остання моя капость. Опа, опа. Ой, дуже жарко. Оу!
Save
Хто під... О!
statue.
Шоколад, виключай, включай. Чикс. А ну-ну, вона за упірі буде, ні? Диви, диви. Як тобі? Курка! Місіс Ті курка. Ну що? Похоже, похоже. Все? А мем? А, це перший вроді, та? Чи ні? Та, вона кинула на перше. Ну що? Ми пройшли цю гру. Ну така собі, всі ми бачите, вони такі версії роблять, як попало. Купа багів, вилітає. Але побігати можна. Пограємо ще Android-версію, я думаю, що вона набагато краща, повніша і цікавіша. А якщо ще маєте якісь ігри в рекомендаціях, пиши мені в коменти. Все, всім па-па, місті, до побачення. <laughs> Давай, давай. Та що ти мені тут розказуєш, давай. Так, що там у нас по коментах під останнім відео Scary Teacher? Scary Teacher, двадцять коментів. Привіт, класне відео, Склеп. Привіт, дякую. Шоколадна мість. Ага. Привіт, привіт, Склеп. Привіт, привіт. Як справа, Склеп, нормально, а в тебе як справа? Привіт, як справа. До речі, ти мій самий-самий любимий блогер. Дуже дякую, справа нормально, в тебе як? Відкрийте. Хм, не відкривай. Та не відкривай. Привіт, Склеп, привіт знову. Торт паска, прикол, та прикол, прикол. Чекаєш паску? Чекаю паску, там де ковбаска. Це твоя сестра говорить? Ні, це говорить, хто там був, або Віталька, або Тимофій. Тралалело, тралала, привіт. Пише, пограй в двох братів. Що за два брати? Це що, така гра якась? Напиши ще раз мені. Я Пасха думав. Ні, ні, то торт. Зайди до сусідів. <laughs> Потім зайду. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще.
На YouTube канал підпишись.
Всім па-па.
І в Склеп Геймс розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.
На YouTube канал підпишись і Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.